Переможців та учасників конкурсу «Здорове харчування – запорука здорової нації» нагородили на Тернопільщині двадцятого грудня. За перемогу змагалися двадцять чотири школи із сімнадцяти територіальних громад та Коропецький обласний ліцей-інтернат.
сімнадцять громад, які тут, дякую величезне за те, що взяли участь. Я можу сказати, що ті, хто стали переможцями в цьому році, в наступному можуть чекати якихось бонусів.
Дітки – це наше майбутнє, і майбутнє наших дітей, власне, закладається тут, зараз, в наших садочках, в наших школах. І, напевно, базовим кроком, напрямком це є харчування. І якісне харчування, без сумніву, впливати буде і на здоров'я дитини.
Такий конкурс на Тернопільщині проводили вперше. Для визначення переможців журі розробило двадцять п'ять критеріїв. Особливу увагу звертали на матеріально-технічну базу їдалень та харчоблоків, асортимент продукції у шкільних буфетах, санітарно-гігієнічний стан харчоблоку тощо. Переможців обрали у двох номінаціях. Ангелівська загальноосвітня школа посіла перше місце у номінації «Краща організація харчування».
Надзвичайно рада, що ми в числі переможців в номінації на організацію харчування в закладах освіти, адже харчування дітей – це одне з найважливіших речей у школі, адже це здоров'я наших дітей.
Питанню харчування у школі приділяють багато уваги, тому дуже радіють перемозі.
Ми таблички формували, на стінах формували плакати, таблички на дверях їдальні, різні інформаційні вказівники в їдальні. До конкурсу проводилась значна робота, але скажу ще таку річ, що виграти в конкурсі дуже допомогло нам те, що ми мали вже фактично обладнану новітніми засобами, новітніми меблями, новітніми, новітнім посудом ми мали обладнану їдальню, тому що зовсім недавно, у двадцять першому році, Байковецька сільська рада виділила значні кошти на модернізацію, осучаснення шкільної їдальні.
У номінації «Краща їдальня» перемогу здобув опорний заклад Підгаєцька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.
Коли в інших громадах, наприклад, кількість учнів зменшується, то в нашій громаді, навпаки, вона збільшується. І в цьому році, попри виклики війни, ми ще е, ну, зуміли і так, отже, обладнати один зал, е, закупили нові меблі, зробили капітальний ремонт. І дійсно зробили нашу шкільну їдальню тим середовищем, яке харчує не тільки дітей корисною і смачною їжею, але є приємним для перебування.
За перше місце у конкурсі школи отримали в подарунок морозильні камери, за друге – міксери, за третє – індукційні плити. Усім учасникам конкурсу вручили грамоти, подяки та електрочайники. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.